Всім доброго дня. Мене звати Олександр Сидоренко, я СЕО та співвласник компанії SHERIFF Engineering Systems. Працюємо на ринку України вже більше дванадцяти років. Займаємось інженерними системами безпеки, такими як системи протипожежного захисту, відеоспостереження, контролю доступу. Та з недавніх часів почали ще працювати в напрямку резервного живлення, сонячної енергетики і забезпечення безперебійної роботи життя клієнтів, ну і також наших систем безпеки. З початком повномасштабної війни наша діяльність змінилася, умовно кажучи, тільки географічно, тому що, на жаль, ми в певних регіонах України перестали працювати по причині того, що там вони зараз тимчасово окуповані або проходять активні військові дії, але на іншій території України ми тільки додали, відкрили свої напрямки діяльності на Західній Україні, Центральній, Східній. Зараз відкриваємо компанії в Європі, отримуємо ліцензії на свою підприємницьку діяльність, ну і плануємо масштабуватись на міжнародний ринок. До ка бе у вирішили доєднатися, тому що це така велика дуже спілка підприємців будівельної галузі, а ми як учасники ринку, які фактично забезпечують будівництво слаботочних систем безпеки, інженерних систем, і та компанія, яка може комплексно закривати ці, ці рішення, проєктування, монтаж, обслуговування і так далі. Ми хочемо бути в спілці кращих компаній України.